Друзі, всім привіт! Ви на каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Сьогодні я не з пустими руками, сьогодні я з ножем від Civivi, який називається Gordo. Чесно, ще не відкривав, не знаю якого кольору. Або темно-зелений, або чорний і лезо чорне, або з рожевим таким темно-рожевим руків'ям. Навіть не знаю. Тут все так заклеєно і просто не уявляю, буде для мене зараз сюрпризом. Я залишу під відео всі посилання конкретно на цей ніж, який буду оглядати, також на ножі від різних виробників, а також я залишу вам відоси, які я сам знімав про ножі. Можливо, вам буде цікаво переглянути. Не забувайте поставити палець вгору, вподобайку, в коментарях напишіть, якими ножами ви користуєтесь, які вам подобаються, які ножі у вас є, чи плануєте ви зупинятись, чи ще будете якісь ножі купувати і так далі, і так далі. Всім вам величезне дякую. Не забувайте, що мій канал можна підтримати донатом або оформити платне спонсорство мого YouTube каналу. Дякую, поїхали. Давайте дивитись на цю красу ближче, поки ще не стемніло. Вчора був дощ, сьогодні вітер. Плани трішечки змінив, але справа не в цьому. Слава Богу, всі живі і все добре. Civivi Gordo. Є три кольори: чорний, зелений, рожевий. Цей не знаю який. Зелений знаю, що коштує 4120 гривень, подивився на сайті. А чорний і рожевий 3950 гривень. Раптом комусь цікаво. За моїм промокодом від цього буде знижка 10%. Давайте відкривати. Civivi відкриваю за допомогою Civivi елементом від підписника. Постійно користуюсь, так і дуже мені подобається. От почав відкривати, а нічого вам не показав. Назва моделі C22018C4. Lifetime Warranty. Так, ну що, давайте діставати. Всередині тут нічого нема. Чохол. Ось такий. Civivi.com. Відкриваю. Тут відразу всілякі наліпки, тут з усіх сторін якісь отакі от штучки прикольні. Також є ось така от ганчірочка для того, щоб витирати м'якенько, приводити ніж до ладу. А, дивіться, яка краса, він рожевий. Дуже м'яка ось тут поверхня в чохлі. Дивіться, який красотун! Гляньте. Класнючий який. А в мене ось такий. Дуже класний також колір, дуже мені подобається. Давайте відкривати. Не можу дочекатись. Кліпса з нержавійки тут. Ну, давайте дивитись, що в нас тут.
Та ви що, який крутий. Можна відкривати і ось так. Також можна відкривати ось так. Як кому більше подобається. Я кайфую від руків'я, від накладок. Дивіться. Вона така, ну, прям неймовірна. Структурна, приємна на дотик. Все можна у Civivi, як завжди, все відкручується за допомогою зірочок. Легко все змастити, якщо потрібно, почистити. Отвір для темлячка є. Лезо Drop Point. В мене рожевий, так? Слава Богу, бо я його дуже хотів і чесно не знав, який до мене приїде. Не хотів чорний, не хотів зелений. От хотів саме рожевий, тому що він, як на мене, ну, найкрасивіший. Ви перейдете за посиланнями і подивитесь, і скажете мені, який вам більше подобається. Клинок з профілем Drop Point, сталь D2, твердість 59-61 по Роквеллу. Пряме заточування. Я думаю, що вам це видно професіоналам. Ніж відкривається за допомогою фліпера або двостороннього шпеника. Штифта. Ось у нас шпеник, а фліпер ось. Керамічні підшипнички, замок, liner lock. Ось тут він живе. Плашки на руків'ї з G10. Довжина відкритого ножа 160,4 мм, довжина клиночка 63,8 мм, товщина обуха 3 мм, довжина закритого ножа 96,6 мм, тобто біля 10 см. Майже. Товщина руків'я в нас 10 мм, тобто сантиметр, вага 83,4 грами. І от кліпса тут ще є. І чохольчик є. І зараз ще відкриємо, подивимось на інструкцію, що нам там виробник каже. Давайте порівняємо з моїм елементом. Не хочу казати ніяких взагалі зайвих слів. Мені дуже подобаються ножі Civivi. Дуже. Тому все, що я можу, це просто намагатись вам через своє відео передати вам, як сильно вони мені подобаються. Ось цей просто красотун. Дуже зручно. Я чомусь думаю, що тут палець спеціально сюди потрібно вставляти великий, для того, щоб відкривати. Так набагато зручніше, ніж, наприклад, я відкривав би якось ось так.
Також можна ось таким чином відкрити. З однієї сторони або з іншої. Шпеник – це на українській мові штифт. Отак можна відкривати. Просто і для себе, і для вас от покажу. Дуже подобається. Супер приємний. Тут у нас написано Керрі. Це у нас дизайнер, напевно. Отвір для темлячка. В мене також є. Дуже подобаються ножі Civivi. Просто я від них кайфую неймовірно. Хочу залізти, подивитись, що тут ще є. Так. Тут якісь, напевно, рекламки, я так розумію. Вон Тамаші, якийсь Elementum Utility, Praxis, Baby Banter. Це моделі різні, напевно, якісь бестселери. Elementum це от щось типу, як в мене, напевно. Bottom Lock Elementum 2 Best EDC Knife. Conspirator, Midwatch, Brazen. Ну, це рекламка. Lifetime Warranty. Пожиттєва гарантія. І от вам інструкція перед використанням. Я ось так залишу. Якщо захочете, натиснути на паузу і подивитись. Це як доглядати. Найголовніше, після використання завжди ніж свій витирайте, щоб він був чистенький. Ну, дуже дякую, дуже приємно, багато всіляких різних речей. Ось ця наліпка дуже мені сподобалась. Ну, рожева така, і ніж рожевий. Клас, правда? Здається, тепер я починаю розуміти людей, яким дуже подобаються ножі. Раніше я ставився досить скептично до цього всього. Не тому, що мені не подобалось, а тому, що я чомусь раніше думав, що маючи один ніж, навіщо інший. А тепер в мене вже їх, напевно, не знаю скільки. Ну, штук може 10, може трішки більше, трішки менше, неважливо. Але тепер я починаю розуміти, навіщо людям це подобається. Дуже гострий по відчуттям. Мені дуже подобається. Напишіть, будь ласка, ваша думка по цьому ножичку. Що ви взагалі думаєте? Можливо, хтось користується. Все, будь ласка, пишіть. Я щиро сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Це такий швиденький огляд. Я зараз практикую, перевчаюсь знімати коротенькі відео, тобто робити горизонтальні відео, але більш швидкі.
І оце в мене перші такі спроби. Дякую всім вам за перегляд. Бережіть себе, всі посилання під відео. Сподіваюся, що ви гарно провели зі мною час. Не бачу взагалі ніякого сенсу різати, тому що якщо ніж наточений, він ріже, не наточений, не ріже. І тим паче, що в усіх своїх відео, оцих, що я нещодавно знімав по мультитулам, там я всюди використовував все, і я чомусь думаю, що людям не дуже цікаво дивитись, як я в кожному відео там ріжу ножами і там так далі, і так далі. Тому давайте домовимось з вами так, що в деяких відео будемо там щось різати, пиляти, ковиряти, так, а в деяких, напевно, не будемо. От сьогодні, напевно, не будемо. Всім величезне дякую за перегляд. Я чекаю від вас зворотній зв'язок. Напишіть, подобається чи не подобається. Придбати можна за посиланням, яке залишу в описі під відео. За промокодом MyCamping буде знижка 10%. Всім дякую. Побачимось у наступних роликах.